Це досі актуально у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось п'ять фактів про дружин козаків, які відгукуються із нашим життям у час повномасштабної війни. Перший факт.
Жінки захищали дім зі зброєю в руках.
У періоди воєн, коли козаки йшли на січ чи в походи, їхні дружини лишалися на господарстві та не раз відбивали напади ворогів. Деякі джерела згадують жінок, які володіли шаблею, рушницею і навіть організовували оборону села. У дві тисячі двадцять п'ятому році під час повномасштабної війни українки знову демонструють мужність, служать в армії, тримають тил, евакуюють дітей, захищають домівки. Це історична спадкоємність сили. Факт номер два. Вони керували економікою в тилу.
Жінки козаків відповідали за все господарство – землю, худобу, ремесла, торгівлю. Часто саме вони заробляли, поки чоловіки воювали.
Сьогодні ж українки – підприємниці, фермерки, власниці бізнесів і фондів, як і тоді вони тягнуть економіку у найважчі часи також. Третє.
Вони впливали на політику через родину.
Дружини гетьманів мали неабиякий вплив, радили чоловікам, управляли майном, займалися дипломатією. Відомі постаті – Олена Виговська, Єфросинія Дорошенко. У дві тисячі двадцять п'ятому жінки на важливих посадах в уряді, в міжнародних структурах, в армії та медіа. Це пряме продовження тієї ролі впливати через мудрість і рішучість. Четвертий факт.
Вони були освіченими і прогресивними.
У вісімнадцятому столітті жінки з козацької старшини здобували освіту, володіли кількома мовами, читали книжки з історії, риторики та права. Сьогодні українки вчаться в найкращих університетах світу, займаються наукою, представляють Україну в міжнародних проектах. Це розвиток традицій освіченої й активної жінки. І п'ятий факт.
Вони зберігали культуру й національну ідентичність.
Саме жінки передавали дітям мову, традиції, вишивку, пісні, історії про козаків. Вони були берегинями українського духу. Українки також рушії культурного фронту. Через музику, мову, моду, волонтерство вони і в дві тисячі двадцять п'ятому формують національну ідентичність
і боронять її в усьому світі.
В дві тисячі двадцять п'ятому році українки, як і в добу козаччини, не лише матері й дружини, а лідери, воїни, дипломатки і не тільки. Усе, що здається новим, має глибоке історичне коріння. Українські чоловіки та жінки завжди разом на різних фронтах боронили нашу історію.